Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше 38 заняття на тему «Момент сили. Умови рівноваги важеля». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що називають моментом сили, як його знайти та за якою умови важіль буде зрівноваженим. Але перш ніж ми розпочнемо обговорення даної теми та дізнаємось про нові знання, ви не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео серед своїх друзів, адже саме так канал може розвиватися та набувати популярності. А ми переходимо до вивчення цієї теми. Спершу я би хотів з вами обговорити те, що називають важелем. Давайте запишемо. Важіль. Що це таке? Важелем називають тверде тіло, що може обертатися навколо нерухомої осі. Тобто, ось дивіться, в нас, скажімо, є якийсь механізм, і у нього закріплено важіль. Ми можемо цей важіль обертати навколо своєї осі. Тобто ми його ось так можемо крутити, він буде обертатися, але оця лінія, тобто це тверде тіло, буде закріплене у цьому важелі. Тобто оце є приклад простого важеля. Тепер обговоримо, що називають плечем сили. Ви, напевно, усі знайомі з підіймальним краном. Давайте запишемо плече сили. Ось, наприклад, в нас є підіймальний кран. Ну, як ви знаєте, він виглядає ніби буква Г, тобто у такому фрагменті його можна представити. І, наприклад, цей підіймальний кран несе певний вантаж. Несе певний вантаж. Ось це ми можемо вважати важелем, да? Тобто кран закріплений, він обертається і так далі. Тобто свого роду певний важіль. Тепер плече сили. Плечем сили називають ту відстань, на якій на це тіло діє сила. Тобто плече сила – це відстань, найменша відстань від осі, на якій розпочинає діяти сила на це тіло. Тобто це зрозуміло, да? Тепер, за якої умови зберігається рівновага важеля? Давайте ми намалюємо цей малюночок. Умова рівноваги важеля збережеться у тому випадку, якщо сила, що діє на цей важіль, буде обернено пропорційною відстані до плеч сил. Уявимо собі ситуацію. Ось в нас є важіль, і до цього важеля закріплені певні грузи. Скажімо, що сила, що діє на вантаж перший, давайте ми його тут підвисимо, дорівнює 30 ньютонів. Сила, що діє на вантаж другий, дорівнює 10 ньютонів. Тобто тепер необхідно визначитися, якими будуть відстані. Якщо F2 – це 30 ньютонів, F1 – це 10 ньютонів. Визначимось з відстанню. То L1 має дорівнювати 3 метри, L2 має дорівнювати 1 метр. Як я до цього дійшов? Давайте запишемо 1 і 3. Як я до цього дійшов? Якщо ми F2 помножимо на L2 і F1 помножимо на L1, то в нас вийде цікава ситуація. F2 помножити на L2, F2 – це 30, а L2 – це 1. Тобто ми множимо 30 на 1, це дорівнює 10 помножити на 3. Тобто закон збігається, все дорівнює. Тобто дивіться, тут ще працює така теорема. Виграш у силі дає програш у відстані. Тобто, ніж більшою є сила, то меншою є відстань. І навпаки, ніж меншою є сила, то більшою є відстань. І тепер, за якої умови наші оці вантажі будуть рівномірні? Тобто, ось уявіть собі ваги, да? За якої умови ваги будуть знаходитися рівномірно? Тобто, якщо буде збігатися оцей закон, F2 ділити на F1 дорівнює L1 ділити на F2. Тобто, відношення сил пропорційно відстані до плеч цих сил, обернено пропорційно. Якщо ж не буде збігатися цей закон, то ваги переважать або у цей бік, або у цей. І так далі. Тепер поговоримо про таке поняття, як момент сили. Момент сили дорівнює силі, що діє на плече сили, помноженій на відстань до плечі сили, на найменшу відстань від осі цього важеля до плеча сили, на яку починає діяти це тіло. І ось дивіться, за якої умови тут ще ми можемо сказати, може збігатися рівновага важеля. Дивіться, умова рівновага важеля буде збігатися за тієї умови, ось якщо ми маємо тут певний вантаж і тут певний вантаж, то момент сили буде збігатися у цих випадках тоді і тільки тоді, коли сума моментів сил М1 плюс М2 дорівнюватиме нулю. Тобто буде збігатися певний баланс. Або ж М1 дорівнюватиме мінус М2. У такому випадку важіль буде знаходитися у рівновазі. Тобто характеристикою обертальної дії сили є момент сили, що дорівнює добутку силі на плече сили, на яку ця сила діє. І, відповідно, важіль знаходиться у рівновазі, якщо сума моментів сил, що діють на його плечі, дорівнюватиме нулю. Тепер ми з вами обговоримо, у якому випадку момент сили вважатиметься додатнім, а у якому від'ємним. У тому випадку, якщо момент сили обертає тіло проти годинкової стрілки, проти годинкової, то у такому випадку момент сили є додатнім. Якщо ж момент сили обертає тіло за годинковою стрілкою, то момент сили є від'ємним. Запам'ятайте це. Ну а тепер пропоную розв'язати задачу, аби закріпити ці дані. Якщо ви зрозуміли теорію, то вам буде легко на практиці. Якщо є якісь трудності з теорією, то передивіться це відео ще раз. Переходимо до практики. Маємо таку практичну задачу.
Маємо важіль. І в нас є така ситуація. Підвищені до цього предмети два грузи. Один вантаж має вагу 90 ньютонів, другий вантаж має вагу невідомо ньютонів. Нам необхідно її знайти, тобто це є мета нашої задачі. І також в нас відомі плечі сили, тобто відстань до кожної з ваг. Да? Тобто в нас відоме плече сили до кожного з вантажу, який має певну вагу. Наша задача знайти вагу цього вантажу. Як ми це зробимо? Ну, дивіться, по-перше, нам знадобиться формула, що дія сил обернено пропорційна до плеч сил, на які ці сили діють. В нас тут нема сил. 90 – це вага. Але ми можемо згадати формулу, що вага знаходиться за формулою МЖ. Сила також знаходиться за формулою МЖ. Тобто можна сказати, що сила і вага тут будуть – це одне й те саме. Тепер ми можемо підставити до формули. Тобто в нас відомо F1, F2 ми не знаємо. Тобто ми пишемо F2 поділити на F1, тобто на 90, дорівнює L1. Тепер давайте визначимось, чому дорівнюють плечі сил. L1, ось воно L1. L1. Раз, два, три. Тобто на третій позначці. Тобто L1 дорівнює 3. Чому дорівнює L2? Раз, два, три, 4, 5. На п'ятій позначці. Тепер виразимо звідси F2. F2 дорівнює 90 помножити на 3 та поділити на 5. 90 помножити на 3 буде 270, поділити на 5. Тобто тут в нас виходить 270 поділити на 5, беремо по 5, тут у нас виходить 20 і 4. 54 ньютони. Це буде сила, що діє на це плече сили. Відповідно. Але нам необхідно було знайти вагу. Якщо ми знаходимо вагу, то, відповідно, вага в нас, як ми визначились, дорівнюватиме силі. Якщо сила дорівнюватиме 54 ньютони, то й вага дорівнюватиме 54 ньютони. Тобто таким чином ми задачу розв'язали. Давайте ще раз по елементам. Це в нас йде плече сили. Важіль, да, що може обертатися навколо нерухомої частини, тобто тверде тіло. Ось ще в нас одне плече сили, ось наші вантажі, ну і відповідно сили, що діють на ці плечі сил. Таким чином ми цю тему розібрали, можливо, у вас будуть якісь запитання з приводу цього, і ми можемо тут ще перевірити момент сил. Дивіться, чи дійсно момент сил тут буде дорівнюватиме нулю. В нас, дивіться, одна сила 90 ньютонів, друга 54 ньютони. Давайте перевіримо цю ще формулу, аби ви остаточно все зрозуміли. Як ми визначились, да, що момент сили першої плюс момент сили другої дорівнюватиме нулю. Тобто, якщо ми їх додамо між собою, то в нас буде 0. 90 помножити на 3 Мінус 54 помножити на 5 має дорівнювати 0. Так це чи ні? 90 помножити на 3 буде 270, 54 помножити на 5 буде також 270. Тобто 270 дорівнює 270, вони дорівнюють. Якщо їх відняти, буде 0. Сподіваюся, ви це розумієте. Якщо у вас залишилися запитання з приводу цієї теми, пишіть в коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати це відео серед своїх друзів. Це дуже допомагає розвитку каналу. Усім дякую за увагу і очікую на вас на наступному занятті. Гарного дня!